Які кроки варто зробити для отримання грантів на відкриття власної справи та як розвивати свій бізнес? Відповіді на ці та інші питання змогли отримати майбутні підприємці та ті, хто планує розширяти свою діяльність під час заходу, організованого Чернівецьким обласним центром зайнятості. Деталі далі у випуску.
Двоетапний захід для майбутніх підприємців та власників бізнесу, які хочуть його розширити, організував у Чернівцях обласний центр зайнятості, оскільки підтримка української економіки надзвичайно важлива під час війни. Адже створення сприятливих умов для розвитку бізнесу допомагає наповнювати державний бюджет, а відтак давати гідну відсіч окупантам. Отож, спершу особи, які планують створити власну справу, змогли дізнатися про тонкощі відкриття свого бізнесу.
Як створити бізнес-план, як його правильно подати, що повинно бути у бізнес-плані, щоб він був успішний, щоб його одобрили. Тобто всі-всі моменти, оці, як пройти до моменту отримання гранту.
Окрім того, майбутнім підприємцям розказали про типові помилки під час складання бізнес-плану.
Розкаже, що не потрібно робити, на що треба звернути увагу, на що звертає увагу комісія Державного центру, увагу комісія обласного центру, тому що це поетапно відбувається після того, як вже буде одобрена комісія обласного центру, це піднімається, ці відеофайли з такої співбесіди піднімаються у нас наверх, і вже комісія державного центру передивляється такий відеофайл і виносить уже остаточний вердикт, чи надати грант, чи відмовити.
Другий етап, розповідає Любов Кожелянко, був спрямований на тих підприємців, які хочуть отримати грант на розширення власного бізнесу.
Це і наші грантери, і ті, хто взагалі підприємці, і з ними буде проговорено саме якісь такі для них цікаві моменти уже ведення бізнесу. Тобто тут початківці, ті, хто ще тільки хочуть створити щось, а друга частина – це вже для тих, хто веде бізнес і у кого є питання саме по веденню бізнесу.
Дуже важливо, що серед майбутніх та діючих бізнесменів були внутрішньо переміщені особи, адже таким чином вони інтегруються в Чернівецький обласний ринок праці, зазначає Любов Кожелянко.
Для того, щоб закріпити цих людей, для того, щоб ці люди не виїжджали далі, звичайно, вони повинні тут якось інтегруватися в ринок праці, а найкраще, ми вже це просто бачимо з власного досвіду, найкраще така категорія інтегрується, коли вони розпочинають власний бізнес. Це вже для них ну, таке певне коріння, яке вони пускають саме в нашій області, і це вже певна гарантія того, що вони не виїдуть взагалі з країни.
Підприємиця Ольга Костенко була змушена релокувати своє виробництво з Миколаєва через повномасштабне вторгнення. Наразі вона отримала грант для відкриття власної справи, а саме кав'ярні фірмового магазину.
Подались на грант від держави На 500 тисяч як дружина учасника бойових дій. З першого разу грант я не отримала. Отримала з другого разу. Була якась певна помилка в заповненні документу, але мені дуже класно пояснили, в чому саме була помилка, як краще зробити, що переробити. І на другий раз взагалі безпроблемно пройшли, отримали грант, гроші прийшли дуже швидко. Хочу відмітити, що саме в центрі зроблено в Україні мені попалась супергрантова спеціалістка.
Державні грантові програми мають на меті також сприяти поверненню з-за кордону тих, хто виїхав через повномасштабне вторгнення, адже наша економіка вкрай потребує поповнення працівниками.
Ми всі розуміємо, що після того, як буде перемога і завершиться війна, звичайно, нам дуже багато потрібно буде відбудовувати. Треба дуже багато робочих рук, яких на сьогоднішній день, звичайно, відверто в Україні дуже бракує. Ці люди мають певний вже досвід, здобули, і саме вони, і ми вважаємо, що якщо вони будуть користуватися нашими грантовими програмами, якщо вони так само будуть відкривати свої власні бізнеси, вони, звичайно, будуть більш охоче повертатися сюди.
Захід провели у співпраці з польовим офісом управління Верховного комісара у справах біженців, адже внаслідок того, що внутрішньо переміщені особи були вимушені покинути рідні домівки, а також свої робочі місця, частина з них залишилася без засобів на існування.
Ми намагаємося шукати партнерів, щоб допомогти вимушено переміщеним і також тим людям, хто повертаються. Мається на увазі як ті, що повертаються в Україну, так і ВПО, які повертаються до їхніх рідних областей. Власне, мати доступ до достойної роботи і мати доступ до того, щоб розпочати підприємницьку діяльність.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.